Ксенія Дворнікова, Максим Петраков, П'ятий канал.
Єдиний в Україні інтеграційний центр для біженців можуть закрити. Це унікальний заклад, де переселенців з різних країн навчають української та англійської мов, допомагають знайти роботу і надають психологічну допомогу. Чому біженців викидають на вулицю, з'ясовувала Дар'я Феденко.
Що ми пишеш? Я пишу нові слова. Що вона пише? Вона пише диктант.
Після 30 вони знову сіли за шкільну парту. Біженки з Нігерії, Афганістану, Анголи вивчають українську мову у спеціальному інтеграційному центрі. Кажуть, саме проблеми з комунікацією стають на заваді пошуку роботи.
I know. Це моя подруга, це мій друг.
Хочу працювати секретарем або у сфері кіно. На батьківщині я знімалася у стрічках, але тут мені складно знайти роботу. Приходжу на кастинг, а мене не хочуть брати через те, що я не знаю мови.
У центрі можна отримати консультацію психолога, опанувати комп'ютер, навчитися виготовляти на продаж прикраси. Керівниця закладу, теж біженка з Афганістану, каже, для більшості це чи не єдиний заробіток. Тут уже допомогли знайти роботу та розпочати власну справу сотням колишніх біженців, які нині вже громадяни України.
У нас девочка работает парикмахер. Закончила здесь курс, и она работает парикмахер. Еще одна женщина сейчас медицинский, она в Афганистане закончила, сейчас аспирантура здесь.
2 роки тому київська влада зобов'язала центр виїхати з приміщення. Заступник голови міськадміністрації каже, причина проста.
Цей заклад незаконно перебуває, не продовжив свою оренду, перебуває у приміщенні дитячого садку. Ми повернемо всі дитячі садки дітям.
Чиновник запевняє, центру вже підготували список приміщень на вибір. Та назвати точні адреси чи відповісти, чому цього не зробили раніше, Віктор Корж не зміг.
Це технічна робота, треба глянути і вибрати на вибір приміщення, які можуть бути запропоновані.
Є конкретні якісь адреси, чи це просто...
Є конкретні пропозиції. Ну, зараз це все опрацьовується.
Засновники центру, благодійний фонд «Рокада» та представництво комісара у справах біженців ООН чекати готові. Та кажуть, влада має підтримати центр, адже 12 років за оренду приміщення платили лише міжнародні установи.
Я сподіваюсь, Київ запропонує нам безкоштовну оренду приміщення, адже такі переваги існують для подібних українських установ. Буде великим потрясінням для біженців втратити єдине місце, де найбільша концентрація послуг для них.
Занепокоєна можливістю закриття центру Марія Накшбанді. Самотня мати з Афганістану щойно почала відвідувати заклад. Сподівається вивчити українську та знайти роботу. Нині перебивається копійками.
Дома чебурек, чебуреки, такой бублик, булочки домой готовлю. Потом дети продают на базар. Очень тяжело.
За офіційною статистикою в Україні близько 2,5 тисяч біженців, майже половина – жінки та діти. І тільки один інтеграційний центр допомагає їм побудувати нове життя далеко від батьківщини. Дар'я Феденко, Світлана Одаренко, Олексій Іванченков та Євген Кияшко. П'ятий канал.